Любі друзі, щойно відбулось підписання між двома благодійними фондами. Це наш благодійний фонд українській пам'яті Литвина та німецька організація А В П. Ці фонди раніше вже працювали, але сьогодні ця допомога вийде на новий рівень для нашої рідної України. Сьогодні ще відбулася несподіванка. Ці генератори поїдуть до шкіл в Україну, щоб наші діти змогли повноцінно навчатися. А зараз організація А В П пригощає українськими стравами усіх гостей, що для мене особливо цінне, під українську музику моєї землячки з Харкова. Любі друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за нашою діяльністю.